В пошуках компактного та сучасного кросовера ось такий чудовий варіант ми маємо саме для тебе. Це у нас Volkswagen Tiguan 2015 року, оснащений двохлітровим турбобензиновим двигуном, потужністю 210 кінських сил, гарна оптика, оригінальні дисочки на гумі Hankook, безключовий доступ. Салончик у нас дуже цікавий, ось такий от біленький, можна сказати, ніжний молочний. Ручні регулювання, так і електричні регулювання спинки. Автоматичний датчик світла, шкіряне мультикермо, на якому ми маємо управління мультимедіа інформацією на бортовому комп'ютері, по пробігу 206 тисяч кілометрів. Заводиться авто з кнопочки. Ось така чудова у нас мультимедійка від Volkswagen, в якій у нас є радіо, можна підключити AUXик, також телефончик, є підігрівчики передніх двох сидінь, кондиціонерчик. Тут у нас карт-холдер, USB, невеличка ніша можна для вашого телефончика, я вже казав, система старт-стоп, коробочка DSG, адже автівка у нас на повному приводі, як ви бачите, 4Motion, електричний ручник, монетниця і два підстаканочки. Салончик у нас, як бачите, доволі охайний та чистенький, шкіра у нас в ідеальному стані, вона тут перфорована, присутні ізофікси для дитячих крісел. Все у нас регулюється, спинки, підголовники, підлокітничок ось такий тут виконаний з пластику, є два підстаканечка, тому про це не забули і ви зможете насолоджуватись вашими напоями в дорозі. Відкриваємо багажничок. Він у нас тут доволі гарного розміру. Присутні місця під полички, є підсвітка та прикурювачі, бокові ніші. Також, підіймаючи шторку, ми маємо тут таку докаточку. Такий чудовий тігуанчик у нас був сьогодні на розгляді. Всіх бажаючих придбати автомобіль запрошуємо на майданчик. Проведете будь-які тест-драйви, перевірки, обкаточку. Зможете придбати його у нас на майданчику. Зробимо все швиденько і чітко. Тому запрошуємо всіх на AutoPOINT.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.